Всім привіт! Я Наташа Волкова, і це перше відео нової рубрики на моєму каналі, де ми будемо з вами говорити про кольори, їх властивості, особливості, характеристики та багато чого іншого. Мої відео будуть виходити англійською і українською мовами, щоб якомога більше людей змогли побачити цей контент та використовувати його. Тому просто зараз підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, вімкніть обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А наприкінці цього випуску вас чекає подарунок, тож залишайтеся до кінця. Поїхали! Сьогодні ми говоримо з вами про головний колір 2025 року за версією Pantone, а це колір Mocha Mousse. Спершу хочеться трішки розповісти вам, що таке Pantone. Pantone – це американська компанія, яка спеціалізується на стандартизації кольорів. Їхня система Pantone Matching System широко використовується у моді, дизайні, архітектурі, стилістиці та у багатьох інших сферах. Щороку у грудні Pantone обирає колір наступного року, який, на їхню думку, відображає дух часу. І вже потім цей колір року впливає на інші галузі нашого з вами життя, на моду, на дизайн та навіть маркетинг. Наприклад, у 2024 році головним кольором року був колір Peach Fuzz. Це такий ніжно-персиковий відтінок, який символізує прагнення до близькості, турботи до себе, до близьких, а також нагадує про важливість єднання у сучасному світі. А головним кольором 2025 року за версією Pantone став колір Mocha Mousse. Це такий відтінок коричневого кольору, який нагадує нам шоколад або каву і дарує нам відчуття затишку та розкоші. Як я згадала вже раніше, колір Mocha Mousse – це відтінок коричневого кольору, тому я думаю, що має великий сенс поділитися і розповісти вам трошки більше про психологію саме коричневого кольору та всіх його відтінків. Але спершу напишіть, будь ласка, у коментарях, з чим у вас асоціюється коричневий колір, що ви уявляєте собі, коли чуєте слово коричневий. І так, основні асоціації коричневого кольору є такими. Перше – це природа та земля. Коричневий асоціюється із ґрунтом, деревиною та природою, що символізує зв'язок із землею. Тому дуже багато брендів, які виробляють декор для дому або свічки, використовують у своїй продукції саме коричневий колір, щоб вдома ми відчували єднання з природою та єднання із землею. Друга асоціація – це тепло та комфорт. Теплі коричневі відтінки, такі як моко або карамель, викликають у нас відчуття тепла та затишку, ніби ми п'ємо теплий гарячий напій у холодну пору року, наприклад, узимку. Бренди одягу або взуття часто використовують коричневий колір у своїх осінніх або зимових колекціях, щоб подарувати нам це відчуття затишку як вдома. Наприклад, всіма відомий бренд UGG використовує коричневі відтінки майже у всій своїй лінійці взуття, що якраз і дає нам відчуття затишку і тепла, коли ми вдягаємо їх взуття і виходимо на вулицю. Третя асоціація з коричневим кольором – це надійність та стабільність. Цей колір асоціюється із міцністю, довірою та ґрунтовністю. Він часто використовується для передачі стабільності та впевненості. Четверта асоціація із коричневим – це простота та скромність. Коричневий – це непомітний натуральний колір, що символізує мінімалізм і відмову від зайвого. Але в свою чергу він передає розкіш та витонченість. Глибокі насичені кольори коричневого кольору, такі як шоколад або кава, символізують елегантність та розкіш, тому ці відтінки часто ви можете зустріти у фешн-індустрії та дизайні. Отже, простота з однієї сторони і розкіш з іншої робить коричневий і його відтінки дуже цікавим для дослідження, для використання в будь-якій сфері нашого життя. І остання асоціація із коричневим кольором – це спогади та ностальгія. Цей колір часто асоціюється із минулим, ретроестетикою та предметами старовини. Навіть у фотокамерах є фільтр сепія, який придає фотографіям або відео коричневий відтінок, коричневий колір, що й дає нам відчуття того, що ця фотографія або відео була зроблена дуже-дуже багато років тому. Щоб використання коричневого та його відтінків було зручним та зрозумілим, Інститут Pantone створив декілька кольорових палітр на основі головного кольору 2025 року Mocha Mousse. Знайти ці кольорові палітри ви зможете на сайті Pantone, і посилання я залишу під цим відео. Одна із моїх найулюбленіших палітр наступного року – це палітра Relaxed Elegance. Мені здається, що вона ідеально пасує до зимових та весняних сезонів. Тепер ви скажете: Наташа, окей, ми отримали цю інформацію, але як нам її використовувати у повсякденному житті? Але я підготувалася вже і готова відповісти вам на це питання. Якщо ви власник бренду одягу, аксесуарів або будь-якого іншого продукту, використовуйте колір Mocha Mousse у оновленні вашого візуального стилю, наприклад, оновлення пакування або логотипу. Також ви можете створювати сезонні пропозиції, які будуть діяти на конкретний період часу І там ви можете використовувати саме головний колір 2025 року Mocha Mousse. І а вже ж використовуйте колір року у ваших колабораціях або маркетингових кампаніях. Якщо ви інфлюєнсер, блогер, інтегруйте колір Mocha Mousse у естетику вашого профілю, наприклад, одяг, аксесуари або навіть декор. Блог у коричневих відтінках створює відчуття довіри та затишку, тому ваші підписники будуть довіряти вашій професійності та експертності. Якщо ви стиліст, пропонуйте вашим клієнтам трендові рішення з використанням кольору Mocha Mousse. Якщо ви дизайнер або архітектор, додавайте колір Mocha Mousse, щоб створити якісь унікальні рішення, унікальні проекти для інтер'єрів та екстер'єрів. Якщо я не згадала твою професію вище, адаптуй отриману інформацію під свою сферу діяльності, надихайся та створюй унікальні рішення для себе та своїх клієнтів. Я дарую гайд по головному кольору 2025 року Mocha Mousse. В ньому зібрана вся інформація, яку ми з вами обговорили сьогодні, і навіть трошечки більше. Щоб отримати гайд, вам потрібно перейти за посиланням під цим відео на мій інстаграм-канал. І під постом, який називається Color, я прикріплю тут картинку, вам потрібно написати коментар «Колір», і я надішлю вам цей стильний та інформативний матеріал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні, стане актуальною і корисною вам протягом усього 2025 року. Тож користуйтеся, надихайтеся і до зустрічі! Па-па!